Вже більше п'яти років тривають судові тяжби між Міністерством оборони України та товариством з обмеженою відповідальністю «Балаклава МегаБуд» за балаклавський причал номер двісті сорок сім. Численні процеси, запекла багаторічна боротьба і нарешті справа зрушила з мертвої точки. десятого червня у Господарському суді Севастополя відбувся черговий судовий процес за право власності на причал та містечко. Судовий процес тривав більше чотирьох годин. П'ять томів справи, у яких містилися всі роки тяжб, питання, відповіді, ознайомлення з документами. І нарешті безпристрасний суддя виніс рішення на користь Міністерства оборони України. Однак товариство з обмеженою відповідальністю «Балаклава МегаБуд» відпускати зі своїх рук ласий шматочок не має жодного наміру. І знову затягування процесу і чергова заява від відповідача по справі. Однак вже до Севастопольського апеляційного господарчого суду. Справа розглядатиметься третього грудня цього року.
Справи з повернення причалів вже тривають за малим майже п'ять років. Перший позов було заявлено у дві тисячі сьомому році, зараз на дворі дві тисячі тринадцятому, вже майже шість років. Справи тягнуться так довго, в першу чергу, через позицію сторони, яка, власне, повинна повернути ці причали, яка їх незаконно утримує, отримала і утримує. От. Яскравим прикладом є перша справа, з якої все почалося, де був позов інспірований окремими особами до фірми «Наутілус», а потім зустрічний позов цієї фірми, за яким було визнано право власності. Рішення це дві тисячі сьомого року було скасовано за нашою касаційною скаргою ще в листопаді дві тисячі сьомого року. Але з того часу аж до грудня дві тисячі дванадцятого року остаточне рішення по цій справі прийнято не було. Тобто у сьомому році касаційна інстанція скасувала рішення, повернула на новий розгляд. І от на новому розгляді воно п'ять років е, слухалося. Е, за ці п'ять років е, відповідач, е, якщо не помиляюся, разів п'ять звертався до Верховного суду, повторно, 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 з одними і тими ж підставами, і Верховний суд повертав їхні скарги касаційні, їхні заяви, вже також навіть підкреслюючи, що повертається повторно направлена скарга. Тобто вже коли один раз їм відмовили ще в восьмому році Верховний суд в перегляді постанови Вищого господарського суду, вже не було смислу і не було потреби, і, не, і законно це було недопустимо направляти повторно цю ж скаргу. Але вони направляли, оскільки в законі не написано, що заборонено направляти. Написано, що вона не може бути розглянута, а що її не можна направити, не написано. От, користуючись такими, скажімо так, прогалинами в процесуальному законодавстві, відповідач всі ці роки затягав процес.
Потім по процесу, от, який сьогодні мав відбутися і не відбувся, також, власне, з ініціативи відповідача було залучено Міністерство оборони Російської Федерації, яке до причалу номер двісті сорок сім не має жодного відношення, не знаходиться на тому причалі, не утримує його, не претендує на нього. Про, про це, власне, і представник Російської Федерації, який в суді першої інстанції був присутній, заявив і просив виключити Російську Федерацію з числа відповідачів. Проблемним є те, що, знову ж таки, через прогалину у процесуальному законодавстві залучити другого відповідача можна, а вилучити його практично неможливо. Можливо тільки прийняти рішення стосовно нього. От, таким чином, наявність цієї особи в силу міжнародних угод про інформування цієї сторони щодо розгляду справи встановлено так, що потрібно не менше шести місяців для того, щоб офіційно було направлено документи, вони дійшли і була гарантія, що вони отримані тою стороною. І таким чином зараз ми маємо ситуацію, коли судові засідання відкладаються по шість місяців через те, через власне цю обставину.